У селі Косівщина Сумського району п'ятдесятичотирирічний місцевий житель врізався на автівці у паркан сусіднього будинку та застряг там.
Так, значить, дивіться, ведеться безперервна відеофіксація.
Під час спілкування поліцейські виявили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння.
Пропоную вам пройти огляд для е, стану визначення алкогольного сп'яніння за допомогою приладу газоаналізатор Драгер.
Що вживав напередодні спиртне, він не заперечував, але пройти огляд відмовився. Натомість намагався відкупитися від відповідальності.
Подуйте на місце.
Ну, я тобі п'ять штук
Яких п'ять штук? Що таке п'ять штук?
гривень.
За що?
За те, що ти, ти мене спас.
Що за пропозицію неправомірної вигоди є кримінальна відповідальність.
Та я знаю, я знаю.
Патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу Сумського районного управління поліції для подальшого документування правопорушення. Тепер, от, окрім адміністративної відповідальності за статтями сто двадцять чотири, сто двадцять шість та сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, на водія очікує кримінальна відповідальність за статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України.